Привіт! Ви на каналі Натка в'яже, і в цьому відео ми з вами побалакаємо про мої в'язальні просування, про новенький процес, який я розпочала цього тижня, дуже незвичний для мене процес, і також про ґудзики. Тож запрошую вас сідати зручніше, беріть, будь ласка, з собою своє в'язання, рукоділля, чай, каву, і я запрошую вас до перегляду. Очікувано основним процесом мого в'язання на минулому тижні став мій кардиган «Світанок». І, в принципі, як я і розраховувала, за цей тиждень я встигла зв'язати один рукав. Дуже б мені хотілося сказати, що я зв'язала і другий, показати вам <laughs> зараз готову роботу, але ні, другий рукав в мене лише розпочатий, але це означає, що через тиждень в мене гарантовано буде готова робота. Тож, давайте трохи побалакаємо про рукав, що тут в мене є цікавого з технічної точки зору. Тож, як ви вже, мабуть, побачили, в нього є окат. Не завжди при, при спущеному плечі роблять окат, тому що, ну, тому що, в принципі, це плече, воно ніби як в собі вже має і трошки окату, так? Тому що ось ця точка в нас дуже низько, не на плечі. Але я, якщо є можливість, намагаюся все ж таки хоча б невеличкий окат зробити, тому що таким чином рукав, він сідає краще. Так, от як продовження цього плеча, так є й продовження рукава. Тобто він стоїть не перпендикулярно до основного полотна, а трошки під кутом, тим самим забезпечуючи більш таку анатомічну, більш правильну посадку. Тому невеликий окат тут в мене є, як ви бачите, він зв'язаний лицьовою гладдю. Я спробувала навіть вписати візерунок в окат, але мені не сподобалося, як воно виглядає. Ну і до того ж я подумала, що якщо я візерунок не вписувала в плече, так, скіс плеча в мене йде якраз лицьовою гладдю, то логічно буде і рукав розпочати з ось такого шматочка лицьової гладі. Окат я формувала поворотними рядами, так, ось тут краще видно. Тобто я набрала петлі від пройми і потім ось таким чином, збільшуючи на кожному кроці, вив'язала ось такий окат. Він тут в мене десь три-чотири сантиметри. І далі вже я розпочала в'язати візерунком. Щодо візерунків, всі візерунки, які я використовувала на основному полотні, на тілі, в мене якраз вмістилися в рукаві. Окрім ось цього останнього повтору маленьких ромбиків, вони вже для мене були зайві, хоча розумію, що, можливо, для когось з більш довгими руками і більшим зростом, тому що я невеликого зросту і ручки в мене <laughs> коротенькі, тому мені цього було достатньо, і я зупинилася ось на цьому великому візерунку листя, він був в мене останній в рукаві.
А чим я пишаюся? Тим, що мені вдалося зробити скорочення. Так, зараз покажу вам ось так. Ось так видно, що в рукаві є скорочення. Так, ось тут я маю на увазі. І мені вдалося вписати їх в візерунок. Я досить часто бачу на ажурних речах, коли о, ось на цій частині рукава так роблять таку смужку лицьових петель, щоб саме її потім скорочувати, щоб не чіпати візерунок. А в моєму випадку в мене вийшло зробити ці скорочення так, щоб в мене не було прям такої смужки лицьових петель, але при цьому, так, вам було видно зараз, ось так, так, ось видно. В мене гарно виглядає візерунок, і при цьому в мене тут заховані скорочення. Трошки довелося кілька разів перев'язувати, змінювати схему, але я дуже задоволена результатом, який я отримала, тому що тепер рукав навіть з внутрішньої сторони, з нижньої сторони, так виглядає гарно, гармонійно і має всі візерунки. Бо, чесно кажучи, ось ця смужка лицьових петель на рукавах, ну, мені не дуже подобається, бо коли стоїш, <laughs> вона виглядає гарно, а коли руку піднімаєш, то ось тут усюди візерунок, а ось тут ця смужка лицьових петель, ну, це не дуже. Тому я задоволена, що мені вдалося вписати ці скорочення в візерунки. А, так, рукавчик в мене, незважаючи на скорочення, він все одно ось тут вийшов достатньо широкий, тому я й зробила таку досить вузьку манжету. Забігаючи наперед, можу сказати, що я тут трошки перестаралася, і я буду її перероблювати. Як ви бачите, в цьому кардигані мені <laughs> щось з резинками не щастить. Весь час в мене щось з ними стається. Минулого разу я вас запитувала про резинку по низу кардигану. Ну, як ви бачите, з рукавом в мене теж вийшла тут бідося. По-перше, я досить різко скоротила петлі, так, я скоротила кожну другу петлю, і мені здається, я трошки перестаралася. <laughs> Можна було залишити більше петель на манжету, тому що ну, вона зараз ну, така вузенька. Зараз я одягну її на руку, покажу вам, як це виглядає. В принципі, на мою руку вона одягається, але бачите, по-перше, ось це все, вона далі не тягнеться. І на руці вона, ну, так, досить натягнуто. Трошки є запасу, але не знаю, я боюся, що якщо я додам сюди петель, то ця резинка все ж таки, це бавовна, буде не так добре триматися. А з іншого боку, зараз, ну, вона прям ось тут тугувато мені її одягати. Тому <laughs> ще подумаю, як я думаю про резинку понизу, так подумаю ще про манжет, поки буду в'язати другий рукав. Мабуть, на ньому все ж таки спробую буквально тут, не знаю, один рапорт, ще чотири петлі залишити на манжеті, і тоді, мені здається, вона буде вже комфортної ширини і буде добре триматися, і буде легко одягатися. Бо зараз, бачите, ну, зняти трошки проблематично, тому що Хоча це і закриття голкою, я все ж таки зробила тут закриття голкою, але ну, ось це максимум, наскільки я можу його розтягнути. Але якщо сама резинка буде мати більше петель, то і ось цього розтягнення мені буде достатньо. Щодо закриття, я минулого разу питалася в вас поради, так, що мені робити з нижньою резинкою. А якщо ви раптом не бачили попереднє відео, то можна переглянути, там я ближче її показую і <laughs> питаюсь вашої поради. І дуже вам дякую, ви мені залишили купу різноманітних порад, я всі їх перечитала. І, чесно скажу, спробувала всі. <laughs> Дехто мені радив закрити ще на менших петлях, ніж я в'язала резинку, хоча резинку я в'язала на петлях, на спицях менших, ніж візерунки. Так, тут в мене три з половиною, резинка на два сімдесят п'ять. Я спробувала закрити манжет на два з половиною. Ну і в мене теж не дуже вийшло. Далі ще вставлю вам відео, покажу. Потім також в порадах було, що не робити накиди і на лицьові, і на виворотні, а робити в якісь одні. Хтось радив робити лише на лицьові, а виворотні закривати, як вони є. Хтось навпаки радив робити накиди на виворотні, а лицьові закривати, як є. Я також спробувала обидва два ці способи, і давайте вам покажу, які в мене були результати. А, відео такі зняти на колінках, <laughs> прямо в процесі в'язання, але ну що є, то є. Зараз покажу вам.
Тут я закрила лицьові з накидами, а виворотні без. Ну і бачите, край вийшов щось зовсім якимось неакуратним, хоча це спиця два з половиною. Другий варіант – лицьові без накидів, а на виворотніх я робила накид і, бачите, край вийшов нееластичним. Він трошки тягнеться, але зовсім не так, як мені б хотілося на рукаві. І останній варіант – це такий самий, як по низу кардигану, накиди на лицьові і на виворотні. Край вийшов дуже еластичним, виглядає так само, як по низу, але знову ж таки трошки фолдить.
Тож я спробувала робити накиди в лицьових, мені не сподобалося. Спробувала робити накиди лише в виворотніх, не сподобалося. Спробувала зробити так само, як я робила тут, так, на цій резинці, але на менших спицях, і воно все одно трошки фолдить. Але воно дуже еластичне. От саме в випадку, коли я роблю накиди і на лицьові, і на виворотні, я отримую ось такий дуже еластичний край. Ну, він прям супер еластичний і ну, саме якщо хочеться отримати еластичний край, то це, мені здається, найкращий варіант, тому що все ж таки ось тут я таки зробила закриття голкою. Воно гарно виглядає ось так, в такому вигляді, але воно, ну, майже не тягнеться.
І я не знаю, ну, я нібито не в перший раз роблю закриття голкою, <laughs> і до цього воно в мене втягну-, тягнулося. Тому я думаю, це все ж таки проблема пряжі, тому що це майже сто відсотків бавовна, тут лише п'ять відсотків П А, все інше це бавовна. І я думаю, що саме через це ось такі проблеми в мене з закриттям і відбуваються. А що я вирішила? Я вирішила, що ось цю частинку я переробляти не буду, бо якщо я цю резинку закрию голкою, я отримую нееластичний край, вона не буде тягнутися, а як я вже казала, нижня резинка в мене на стегнах, вона має натягуватися. І якщо я закрию голкою, вона або взагалі не буде <laughs> на мені застібатися на нижню, на нижній гудзик, або буде підскокувати на талію, так, на більш вузьку частину тіла і буде виглядати негарно. Бо як зараз воно саме сидить, так, воно може трошки фолдить ось в такому варіанті, хоча багато хто з вас написав, що не треба заморочуватися, і резинка і зараз виглядає добре. І мені подобається, як вона саме сидить на мені. От коли я одягаю, вона трошки натягується і виглядає ідеально. Тому ось цю резинку я точно не буду переробляти. А чи переробляти цей манжет, я вирішу, коли зв'яжу другий рукав. Спробую зробити резинку на два рапорти більше і ще раз закрити голкою і подивлюся на той варіант. Якщо мені і там не сподобається, то, можливо, я все ж таки закрию і тут манжети так само, як і нижню резинку, тому що також в одягнутому стані манжет буде натягнутий. Так, він не буде ось так вільно по руці сидіти. Ні, він має бути натягнутий, а ось це закриття, воно гарно виглядає саме в розтягнутому вигляді. Ось так воно мені дуже подобається. Тож, ось такі пригоди в мене з закриттям, чогось, <laughs> не знаю, не піддається воно мені саме на цьому кардигані. Ну, знову ж повторюся, я думаю, що це саме через пряжу. Звісно, я в якомусь іншому виробі, який, який я буду в'язати, я обов'язково ще раз його спробую, саме цей спосіб закриття. Спробую і так, як ви мені радили, з накидами і без накидів, різними варіантами, на більш пружній, еластичній пряжі, так, на якомусь, не знаю, там, мериносі, напівмериносі, який сам по собі тримає резинку і гарно виглядає, я спробую це закриття і там, і подивлюся, як воно буде виглядати. А наразі дуже вдячна вам за поради, вони мені дійсно допомогли і підтримали. <laughs> Тож дуже дякую вам, що ви відгукнулися і поділилися зі мною своїм досвідом. Так, також я в минулому відео питалася вас про ґудзики. Нагадаю, для тих, хто, можливо, пропустив, тут я пришила ось такі ґудзички, і вони на ніжці. Зараз вам покажу.
Ось, ось такі в мене ґудзики. І мені не сподобалося, як вони тут висять. Вони такі досить важкенькі і трошки відтягують саму планку, коли вони застібнуті. І я також питалася вашої поради. Дуже влучні були поради, дійсно, я насправді колись про це знала, але забула, <laughs> і ви мені дуже влучно нагадали, що до ось таких ґудзиків можна з нижньої частинки планки пришити ще маленький ґудзик, можливо, прозорий, можливо, біленький, маленький, і він буде гарно тримати ось цей верхній ґудзик, і він буде добре триматися. Також ви мені радили саме пропхнути ось цю ніжку цього ґудзика і пришити зі зворотнього боку, щоб він був такий трошки утоплений. І я також дуже вдячна вам за всі ці поради, але насправді <laughs> все це питання вирішилося трошки інакше. Я сподіваюся, ви вже бачили відео, яке вийшло в суботу з фестивалю Вовна Фест, на який я ходила. Дивилася, що там дівчатка пропонують, яку красу вони підготували. Якщо раптом ви це відео не побачили, я вам рекомендую сходити подивитися. Там дуже багато в'язаної і нев'язаної краси, дуже цікаві майстрині, харківські майстрині. Тож перегляньте, підтримайте їх вашою вподобайкою, вашими коментарями. Я впевнена, що вони також зайдуть на це відео, почитають коментарі, і їм буде дуже приємно почути вашу підтримку. Повірте мені, харків'янам підтримка зараз дуже потрібна. Тож, я не про в'язання, але в, на стенді, та, де були маркерочки, якщо ви бачили відео, там був стенд з маркерами дуже красивими від е, аккаунту Сава, я тут залишу посиланнячка. І там також були ґудзики, ґудзики з полімерної глини. І я там побачила ґудзики, які ідеально підходять під мій кардиган світанок. Ось такі ґудзички. Вони неймовірно гарні, вони дуже красиві, вони ідеально підходять за кольором. Ось цей такий візеруночок, мені здається, він дуже класно співпадає з візерунками на моєму кардигані. Я їх ще не пришила спеціально, щоб показати вам їх окремо, щоб ви могли на них подивитися, але я вже примірялася, вони ідеальні. І найголовніше, вони легенькі, вони майже невагомі. Мені здається, що ось такі ґудзики з полімерної глини – це взагалі ідеальний варіант для в'язаних речей. Тож, після того, як я ці ґудзики придбала, мене взагалі зацікавила тема полімерної глини.
Я ніколи не працювала з полімерною глиною. А, ну як, колись в дитинстві мама мені е, ліпила такі фігурки овочів та фруктів, щоб я з ляльками гралася, саме з полімерної глини. Я пам'ятаю, що в дитинстві мене це дуже вразило, що це був ніби звичайний пластилін, з якого ми щось зліпили, а потім ми це поставили в духовку і вийняли такі майже пластикові <laughs> овочі та фрукти. Після цього ні, я ніколи не стикалася з полімерною глиною, і мені стало дуже цікаво, а як це воно взагалі працює, а як ці ґудзики можна зробити. Тому, звісно, я пішла, подивилась кілька відео на YouTube, і якраз в неділю ми пішли гуляти з дітьми і випадково зайшли в магазин канцтоварів, де я побачила полімерну глину. І думаю, дай-но я спробую. Я купила собі буквально ось такі маленькі шматочки на пробу і вирішила зліпити ґудзики. І що в мене вийшло? В мене вийшли ось такі ґудзики. Вони дуже-дуже прості, такі трошки каряві. <laughs> Я їх тут і ногтями пошкрябала, і вони такі кривенькі. Але ну, це була перша спроба. Мені було цікаво спробувати саме взагалі, що це за матеріал, як він запікається, чи дійсно вони вийдуть такі міцні. І, ви знаєте, мені дуже сподобалося. Я не знаю, для чого я ці ґудзики зробила, ну це просто так, проба пера, як то кажуть. Але тепер в мене є деякі плани, що дійсно можна робити під кожен свій виріб, для якого потрібні ґудзики, не треба ходити по магазинах, так щось вишукувати, там, знаходити підходящий колір, можна їх зробити самостійно. Саме такого кольору, як вам треба, саме такої фактури, як вам треба. Тож, я думаю, що <laughs> в наступних відео я покажу вам, що в мене буде виходити, бо в мене є купка планів на ґудзики з полімерної глини. До речі, ось цю підставочку, зараз покажу вам її. Я також придбала на Вовна Фест. Також залишу тут напис аккаунту в Instagram. Там взагалі це свічки, але також були ось такі підставочки з епоксидної смоли, з сухоцвітами. І мені дуже сподобалося, я собі ось таку красу придбала. Дуже гарно, дуже красиво. І тепер е, в мене лежать тут мої ґудзики, і я ними милуюся. <laughs> Напишіть мені, що ви думаєте про ґудзики, взагалі, чи користувалися ви ґудзиками з полімерної глини, чи, можливо, ви самі колись працювали з полімерною глиною. Поділіться, будь ласка, якщо у вас є такий досвід. А тепер хочу показати вам новенький процес, над яким я розпочала роботу минулого тижня. І це буде справжній шок-контент. <laughs> Зараз приготуйтесь. Готові? Я вам зараз покажу, що це в мене. Отже, в мене на спицях Ви правильно вгадали, це шкарпетка. <laughs> Так, для тих, хто нещодавно підписався на мій, на мій канал, можливо, не зрозуміло, чого в мене така реакція на шкарпетки. Але ті, хто давно вже мене дивляться, ті знають, що я ніколи в своєму житті ні разу взагалі не в'язала шкарпетки. <laughs> Так, таке буває. Такі люди існують, які <laughs> ніколи не в'язали шкарпетки, незважаючи на всі ті речі, що я в'язала, шкарпетки я не в'язала жодного разу. А чому так? Ну, по-перше, тому що я дійсно не вмію їх в'язати. І, в принципі, я розумію, що я б могла розібратися, але для цього треба було б якусь кількість часу виділити, так, витратити, розібратися в тих ста п'ятдесяти видах п'яток, які там є, бо я дівчат, звісно, дивлюся на Ютубі, і там все так складно, там різні п'ятки, різні миски, різні набори, щось все таке. Ух, <laughs> мені, чесно кажучи, було просто ліньки з усім цим розбиратися. А по-друге, я люблю в'язати речі або красиві, або практичні. І, е, на мій погляд, шкарпетки не попадають в жодну з цих категорій. Я знаю, що дуже багато з вас зараз зі мною не погодяться, і це нормально, я це розумію. Але, на мій погляд, в'язання шкарпеток – це, ну, трошки таке марна трата часу. Тому що, коли я зв'язала светр, я його одягнула, це прям повноцінний виріб, по-перше. По-друге, його видно, я коли в ньому кудись приходжу, всі бачать, що на мені красивий светр. А якщо в мене красиві шкарпетки десь там в чоботах, ну їх же ніхто не побачить. Тому мені шкода витрачати час на в'язання шкарпеток, які я нікому не зможу показати. Так, є в мене таке марнославство, <laughs> можливо, трошки. Мені хочеться хизуватися своїми виробами, тому що шкарпетки мені дуже відповідають моїм вимогам. Але я розумію, що багато людей люблять в'язати шкарпетки і вважають їх чудовим в'язаним виробом, і, і це нормально, я це приймаю. Але все ж таки весь час ці шкарпетки мене десь переслідували. <laughs> То я вигравала шкарпеткову пряжу, то мені її дарували, то, ну, коротше, весь час ці шкарпетки були навколо мене, я весь час від них відмахувалася, а потім подумала, ну як я можу казати, що я не люблю в'язати шкарпетки, якщо я їх ніколи не в'язала. Це, знаєте, в мене діти дуже часто так люблять сказати там, а, не знаю, гриби не смачні. А я питаю, ти їв колись гриби? Ні. А звідки ти знаєш, що вони не смачні? А я просто знаю. І я кожного разу їм кажу, що не можна так сказати, якщо ти ніколи не пробував. Треба спочатку спробувати, а потім ти можеш сказати, смачні, не смачні, подобається, не подобається. І я себе зловила на думці, що якщо я так кажу дітям, чого ж я сама так не роблю? Тому я подумала, що все ж таки треба зв'язати шкарпетки, спробувати пройти цей шлях, і потім вже я зможу зробити свої висновки, чи хочу я їх в'язати далі, чи не хочу.
Але, як я вже казала, розбиратися з купою нюансів у в'язанні шкарпеток, ну, мені було ліньки. Ну, і, і час витрачати теж не хотілося на купу спроб, помилок. Тому я розуміла, що якщо я буду в'язати шкарпетки, то це будуть шкарпетки за якимось описом, за майстер-класом, щоб мені вже все розмусолили, розжували, а я лише взяла і зробила. І тут я бачу, що у Раїси з каналу Раїса Бере виходить майстер-клас на неймовірно красиві шкарпеточки. Я вам десь тут <laughs> або тут вставлю відео від Раїси, які вони гарні, вони так гарно сидять на ніжці. Мені вони так сподобалися, і в Раїси якраз покроковий, попетельний майстер-клас. І я розумію, що це те, що мені треба. Тож я придбала цей майстер-клас і ось вже зв'язала півшкарпетки. <laughs> Тож майстер-клас працює, шкарпетка в мене виходить. В мене тут вже он є п'ятка. Так, таким магічним чином для мене тут вона з'явилася, сама не зрозуміла як. Я просто повторювала все, як робила Раїса, і ось в мене вийшла п'ятка. Вона ще не закінчена, вона в процесі, але вона вже тут є, не знаю. Темна пряжа, вам, мабуть, погано видно, але повірте мені на слово, тут є п'ятка. І я в'яжу шкарпетку. Єдине, що я хвилююся, що я ось цю шкарпетку то дов'яжу. <laughs> Головне, щоб мені наснаги вистачило ще одну зв'язати. А що це в мене за пряжа? Це Регія. Я вам колись показувала, я виграла в лотереї у Ксюші, а спонсором цієї пряжі була Наталка Капучета Росса. Тож, в мене є ось два таких моточки, такі патріотичні, і я вирішила, що одна шкарпетка в мене буде ось така синя з жовтою резинкою і жовтим миском, а інша буде жовта, навпаки, синя резинка і синій мисочок. Єдине, що я сподіваюся, що мені пряжі вистачить, <laughs> бо я ж кажу, я в шкарпетках не дуже розбираюся, тому, ну, це ж, я так розумію, що воно так і розраховане, що один моточок на одну шкарпетку, тому, сподіваюсь, мені вистачить. Тож хочу вам порекомендувати цей майстер-клас від Раїси. Дуже все зрозуміло, прям покроково все показано, розказано. Майстер-клас в відеоформаті, це відео, яке ви можете переглядати скільки завгодно разів, перемотувати, зупиняти, знову перемотувати. І Раїса прям покроково все розповідає, що і як зв'язати. Тож рекомендую, якщо ви такий чайник в шкарпетках, <laughs> як і я, то я впевнена, вам сподобається. Ну і шкарпетки мають вийти дуже-дуже гарні. Я залишу в описі посилання на інстаграм Раїси, треба їй написати в приватні повідомлення в інстаграм, і вона підкаже, як оплатити і як отримати доступ до цього відео майстер-класу.
Мені поки що все дуже подобається, дуже це <laughs> цікаво для мене, такий новий досвід. А, і, до речі, я не сказала, ці шкарпеточки вони будуть для Єгорчика, тому тут має бути десь тридцять сьомий — тридцять восьмий розмір, тож я думаю, що я досить швиденько дов'яжу, принаймні одну шкарпетку так точно. Загалом, поки я в'язала, я, здається, розгадала <laughs> цю таємничу загадку шкарпеток, чого вони так приваблюють так багато людей і чого всі хочуть їх в'язати. Бо, в принципі, це в нашій людській природі, так, чогось досягати, поставити собі якусь ціль і її досягнути. І мені здається, ось такою міні-ціллю для кожної в'язальниці є рядок. Так, ти дов'язав рядок і ніби поставив таку галочку, пров'язала ще один рядочок. І ось в плані саме шкарпеток ці рядочки дуже швидко в'яжуться. Ну, це зрозуміло, бо петель небагато, і навіть незважаючи на те, що тут тоненька нитка і тоненькі спиці, в'яжеться воно досить швидко. І ось цей швидкий процес, він такий, він дуже приємний, тому що ти відчуваєш, що ти досягаєш якоїсь мети, ти щось робиш, ти відчуваєш свою продуктивність. Тому що коли в'яжеться великий плечовий виріб, ну, рядочок там може займати і півгодини один рядочок лише в'язання, особливо якщо це якісь візерунки. І це трошки виматує, тому що ти сиділа там дві години і зв'язала чотири рядочки. І здається, ну як так? Ну стільки часу, а в мене ось настільки там просунулося в'язання. А в шкарпетках все набагато швидше. Ти сіла півгодини, і в тебе вже там п'ятнадцять рядочків, так, вже два сантиметри в тебе пров'язано, і це вже майже половина шкарпетки. І здається, що це дуже класно, дуже швидко. І тому це затягує. Я це дійсно на собі вже відчула. Це затягує і хочеться ще, і ще, і ще, тому що ти розумієш, що це швидко. Це буквально робота двох-трьох днів, і в мене вже ось половина шкарпетки є. Ну, светр я так за два-три дні, звісно, не зв'яжу. Тому мені зрозуміло, чого всі так люблять в'язати шкарпетки, але я поки що не можу сказати, <laughs> що мене захопив шкарпетковий дзен. Подивимося, як воно піде. А, до речі, ще не сказала про спиці. Я тут в'яжу на спицях Тріо. Це в мене якісь китайські спиці. І, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, коли я їх замовила. Це було моє велике здивування. Я взагалі-то полізла в свої запаси спиць, щоб взяти. В мене точно, я пам'ятаю, як я купувала е, в китайські два з половиною спиці, ну, звичайні, і я планувала в'язати Magic Loop. Але потім знайшла Тріо, спробувала і Magic Loop, і Тріо, і зрозуміла, що все ж таки ось на Тріо мені в'язати зручніше. Magic Loop, ну, мене трошки підбільшує ось це перетягування <laughs> тросика, хоча тут теж все одно треба туди-сюди переміщати, але все ж таки не так багато, як тросик в Magic Loop. Тому наразі я в'яжу на ось цих Тріо, і вони мені дійсно подобаються. Мені так досить зручно, вони мені не заважають, якось я, в принципі, прилаштувалася на них в'язати, і в'яжеться воно досить швидко.
Тож, мій в'язальний план на наступний тиждень – це, звісно, дов'язати світанок, переробити або не переробити, або залишити рукав, коротше, щось вирішити з рукавами. І я сподіваюся, що вже готову шкарпетку на наступному тижні. Принаймні одну я вам зможу показати. Не обіцяю, що друга буде, але одну я точно дов'яжу. Ось такі мої в'язальні новини. Буду дуже чекати вас в коментарях. <laughs> Напишіть мені, що ви про все це думаєте, як вам моя <laughs> шкарпеткова історія? Чи в'яжете ви шкарпетки? Хоча, мені здається, всі в'яжуть шкарпетки, окрім мене. <laughs> Але тепер я буду як всі, теж тепер можу казати, що я теж в'язала шкарпетки. Тож буду чекати на вас в коментарях, буду дуже рада з вами поспілкуватися. Я дуже вдячна, що ви сьогодні завітали до мене і переглянули це відео. Буду дуже вдячна вам за підписку, за вподобайку, за коментарі. А якщо вас зацікавлять мої майстер-класи, посилання на мій сайт з усіма майстер-класами ви зможете знайти в описі під відео. І я бажаю вам всього найкращого, <laughs> м'якенької вам пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, і ми з вами побачимося дуже-дуже скоро. До зустрічі! Па-па!